Друзі, рада вас вітати на нашому каналі. І сьогодні ми поговоримо про найгарячіші новини з наших теплиць. Як почувають себе наші рослини, з якими складнощами ми стикнулися в цьому сезоні та як ми переживаємо цю весну. Міша, вітаю!
Вітаю.
Міш, останній раз, коли ми з тобою бачились, ми записували відео про висадку томатів на постійне їх місце проживання. Вже пройшло достатньо часу, рослини на своїй фінальній стадії. Я вже бачу, що деінде загоряються томати. Як ти оцінюєш стан рослин та взагалі розкажи, з якими складностями ти стикнувся за цей період, за період їх вегетації і як досяг такого, ну, дивовижного результату?
В цілому сезон був, так сказати, нерівномірний по мікроклімату, тому що в нас були і періоди дуже холодні, нічні температури спускалися до плюс п'яти, плюс восьми градусів, це я маю на увазі вже навесні, до дуже, досить жарких в день, до плюс сорока, плюс там, п'ятдесяти деякі дні періоди доходили, а саме в теплиці. Але в цілому рослини у нас почувають себе добре завдяки підтриманню мікроклімату, збалансованому живленню рослин, ну і ще використання деяких препаратів, які ми використовували, щоб підтримати рослини в такі тяжкі моменти стресів, скажімо так.
Скажи, на твою думку, ось ці моменти з нестабільними температурами та колиханнями від спекотного до холодного, як вони відражаються на томатах? Саме в цій теплиці в тебе ростуть томати чері. Візуально я бачу, що вже третя китиця формується і, скажімо так, все супер. Чи були якісь в тебе підводні камні?
Е, да, дійсно, були деякі моменти, які, ну, при таких коливаннях, що впливають на розвиток рослин. В першу чергу це, наприклад, були періоди, коли були сонячні дні, але температури були низькі. Це в цілому було, як би сказати, плюс. Але були моменти, коли було дуже тепло і було похмуро. Це призводило до того, що рослини витягувались трішки. Це можна побачити по відстані між китицями. Тобто, коли цвіли і зав'язувались перші китиці томати, не тільки на черіках, а й на крупноплідних томатах, було досить хватало рослинам сонця, і тому у нас відстань між китицями досить невелика. На початку свого розвитку ми розраховували, що, мабуть, сім-вісім китиць ми отримаємо до шпалери. Потім, коли були періоди такі жаркі, але менш сонячні, і рослинам не вистачало світла, рослина почала трішки витягуватися. Ми, як могли, коригували температуру в теплиці, знижували, але все одно, вже починаючи з третьої китиці, помітно трішки видовження стебла, да, і тобто наразі ми маємо десь до шостої, сьомої максимум китиці.
Стебла.
Тобто китицю майже, скажімо, втратили за рахунок е- недостачі світла. Але в цілому то був максимум, на який ми розраховували, а зараз це те, що ми зазвичай отримували в наших умовах.
Дійсно, ця весна була ну дуже непередбачувана, і якщо вчора в нас було плюс двадцять п'ять і ми всі ходили у футболках, то сьогодні в нас нічна температура знизилась до плюс п'яти-шести. Я розумію, що якщо людині некомфортно в цих умовах, то рослинам тим більш. Скажи, будь ласка, чи використовував ти в цьому сезоні антистресанти чи регулятори росту?
Скажу так, і я скажу, що це буде, мабуть, обов'язково, обов'язкове використання таких продуктів в нашій технології в цілому вирощування, тому що вони дозволяють підтримувати рослини в критичні моменти. Так, в цілому ми в своїй технології вирощування використовуємо лінійку стимуляторів, якраз від торгового дому Кіссон, це лінійка Ферті. Тобто перший це укорінювач у нас Фертірут, так? Він дуже нам допоміг розкачати кореневу систему, і рослина досить добре споживає всі необхідні елементи живлення, що ми їй надаємо.
Бо коренева система – це найголовніше в рослині.
Тому що, так, тому що за рахунок добре розвиненої кореневої системи, ми, якщо цікаво, можемо потім подивитися, наскільки вона розвинена до томатів. Це дозволило рослині максимально споживати воду, елементи живлення з ґрунту, все, що ми їй давали. Коли почалось цвітіння, ми підтримували цвітіння, тому що період був і сонячний, і похмурий, холодно, бо це був якраз лютий, березень, квітень, початок. Да? Ми працювали фертісетом, щоб підтримати цвітіння, більша кількість плодів простимулювати на зав'язування. До речі, нам допомогли джмелі, вони відпрацювали на сто відсотків, перша, друга китиця в період саме критичної вологи, у нас сто відсотків зав'язуємость плодів.
Що саме за цей сезон ти би виділив як е, дуже цікавий та новий досвід? І які поради для е, всіх аграріїв, які тебе слухають, до тебе прислухаються, ти можеш дати для е, отримання класного результату, якщо вже рослини в тебе висаджені та зростають це в парничку, в теплички і на, на перспективу це на відкритий ґрунт?
Із досвіду того, що я отримав, цікаво дуже якраз новий продукт Фертіфіт, який буде для наливу плодів.
Ми його тільки вводимо, як би скажемо, в продаж, але ми його інтенсивно в цьому сезоні його використовували. І те, що я візуально спостерігаю, мені дуже подобається, як проходить налив плодів. Тому, думаю, кінцевий результат, звісно, покаже збір урожаю, коли вже буде дозрівання, але те, що візуально спостерігаю, дуже цікаво на даному етапі. Тому, думаю, на другому обороті це буде більш висвітлено, скажімо так, наскільки це дає прибавку, при яких умовах і тому подібне. Так як скоро плоди вже почнуть загоратися, тобто буквально на цьому тижні, я думаю, вже буде початок дозрівання плодів, щоб всі плоди також більш-менш рівно забарвлювались, по смаковим якостям трішки вплинути на них, ми використовувати будемо препарат Ferticolor, який тільки з'явиться. Тому я би сказав, що вся ця лінійка, вона не, як сказати, не основна, але вона досить допомагає в цілому в розвитку вирощуванні рослин.
Тобто фундаментом цього сезону в нас є поєднання смарт-агротехнологій і використання лінейки препаратів Ферті. Скажи, будь ласка, ти зазначив, що ти поєднував Фертіліф та Аміностар. Вони наче схожі, але водночас вони відрізняються. Як саме розуміти, коли використовувати Фертіліф, а коли саме використовувати Аміностар?
Да, вони десь схожі, тому що вон там і там є амінокислоти, але е, в аміностарі їх більша кількість, е, тобто концентрація, скажімо так. Е, плюс в фертиліфі ще крім амінокислот є деякий набір е, поживних елементів і там допоміжних речовин. Тобто як основний антистресант, стимулятор росту рослин в критичні моменти я використовував фертиліф. А ось аміностар я використовую в періоди, тобто чисті амінокислоти я використовую, коли рослина в дуже складних умовах. Тобто різке зниження температури, форс-мажорні ситуації, там обвітрення, сквозняки холодні, протяги і там хвороби, шкідники, коли дуже пошкоджене листя і швидки, швидко відновити ріст рослин.
Коли треба отримати швидкий результат.
Тоді я використовую аміностар, тому що за рахунок більшої кількості цей ефект відбувається швидше. Крім того, аміностар я даю не тільки по листю, а й в корінь з поливом. Тобто за счет такої комбінації корінь по листу я досягаю ефекту швидшого, скажімо так. Тому фертиліф – це більше для системного використання, для більш форс-мажорних ситуацій, критичних, де потрібно швидко відновити якісь е, ростові процеси розвитку рослин, то тоді я краще виберу аміностар.
Ну, це прям інформація дуже важлива для будь-кого, хто вже висадив у теплички або парнички свої е, овочі. І зараз також не розуміє, як правильно, що з ними робити, як їх підживлювати. А, от скажи мені таке дуже цікаве питання, Міш, які поради ти би а, сказав своїм слухачам, взагалі, ну, от всім, хто вирощує в цьому сезоні,
Що стосується рекомендацій, то я би сказав, що це не конкретно цього сезону, тому що деякі вже також, як і я, вже будуть скоро отримувати врожай. А так і на наступні, скажімо так, періоди вирощування. Перше, я скажу те, що потрібно обов'язково регулювати норми виливу полив, тому що від норми полив, поливної води буде багато залежати, в якому направленні буде розвиватися рослина. Тобто генеративна,
чи буде жирувати, чи не буде?
так, або генеративний, або вегетативний тип. Тому що якщо ми дуже багато води льємо, рослини трішки піджировують, уходять в вегетацію, і тим самим ми менше недоотримуємо врожаю. Якщо поливаємо дуже мало або неконтрольовано мало, рослина входить в генерацію, тобто ми, вона рано е, закінчує свій розвиток, ми можемо не дотримати рослину до шпалери навіть. Отримуємо першу, другу китицю, а далі все, вона розвиватися вже не буде. Або буде, то будуть досить маленькі плоди. Тому важливо контролювати поливи. Від поливної води, це буде другий пункт, буде залежати кількість добрив, які ми можемо давати, тому що не тільки з водою, а й від інтенсивності сонячного дня, тобто більш сонячний, похмурий день, потрібно контролювати кількість добрив, які ми видаємо. В першому обороті це важливо контролювати хвороби та шкідники. В першу чергу хвороби. Так як у нас в цьому році весна була досить дощова, було досить висока вологість повітря, і в теплицях багато було конденсату, в цілому висока вологість. А це якраз сприяє розвитку сірої гнилі. Тому постійний контроль за хворобами. Не тільки за моніторингом, а й за станом рослин. Тому що якщо ми загущуємо рослини і допускаємо до моменту наявності крапельної вологи на рослинах, це якраз і призводить до появи і розповсюдження сірої гнилі. І про зелені операції забув сказати. Досить важлива операція – це видалення пасинків та листя. Пасинки ми зазвичай знаємо, як видаляти. А от правильно видаляти листя в період росту томату, особливо в теплиці, досить важливо, тому що несвоєчасне видалення певного листа може вплинути на налив плодів.
Тобто, коли, наприклад, мало сонця, рослина вже висока, тобто затінена, і ми не видаляємо листя, по-перше, це дає провітрювання. По-друге, ми, коли видаляємо певний лист, ми відкриваємо плоди до сонячного світла, і вони тим самим більш швидше наливаються. При потраплянні сонця на плоди вони нагріваються, а відповідно вночі, коли температура падає, вони повільніше охолоджуються. Тим самим це прискорює налив плодів. Це дозволило нам отримати той результат, який у нас зараз є по наливу, по розмірах плодів і тому подібне. Тобто своєчасно видаляти певний ярус листя. Про яке, яке листя видаляти, це окрема тема для окремого відео.
Ми балансуємо на смарт-агротехнологіях та розумному використанні саме системи підживлення. Дякую тобі дуже за таку детальну розповідь. І сподіваюся, що наступний раз, коли ми з тобою побачимось, ми вже будемо смакувати новий врожай.
Обов'язково.